Всім привіт! Мене звати Марина. Сьогодні запікаю куряче філе у смачному маринаді. Для маринаду треба чотири великих ложки оливкової олії, чотири великих ложки соєвого соусу, ложка гірчиці, в мене була не гостра, спеції для курятини і вичавлені три зубчики часнику. Маринад ретельно вимішуємо та прибираємо настоятися. Після переходимо до нашого філе, в мене було дві штучки. Робимо надрізи на філе, але не дуже глибокі. Добре натираємо сіллю та перцем. Потім перекладаємо філе в човник із фольги і заливаємо маринадом. Фольга має бути без пошкоджень, бо маринад може витекти. В мене так сталося з одним човником. Філе нехай маринується десь хвилин п'ятнадцять. У розігріту духовку на сто вісімдесят градусів закидуємо наші човники з куркою і залишаємо там на сорок хвилин. Для мене зараз є актуальним питання більш-менш здорового харчування, бо стрес і поважний вік вже даються в знаки. А звичка їсти багато ультраобробленої їжі в перспективі теж до добра не доведе. Окрім цього, я не люблю фрукти, зрідка їм рибу, за цілий день можу не випити жодної склянки чистої води, і це мені зараз здається справжньою проблемою. Мені не вистачає енергії, тож я думаю, що змінивши харчові звички, можна дещо покращити ситуацію. І, можливо, жити стане легше. Ну, я сподіваюся на це. Сьогоднішній рецепт не зовсім хелфі, але запечене куряче філе – це значно краще за піцу з ковбасою. Тож надалі привчатиму себе харчуватися трохи інакше і буду тут публікувати цікаві, на мою думку, рецепти. Також загалом хочу заглибитися в тему збалансованого харчування і взагалі історії їжі, щоб мотивувати себе рухатися в правильному напрямку. Найцікавіші моменти буду транслювати тут, на каналі. Куряче філе за цим рецептом вийшло ніжним, не сухим і достатньо пряним. З вас ще гарнір та овочевий салат і чудовий обід готовий. Дякую за перегляд. Ну і буду дуже вдячна, якщо ви ще підпишетесь і поставите лайк. Якщо знаєте цікаву літературу про харчування, пишіть у коментарях.